сімнадцятого грудня погода в Україні буде особливо контрастною та аномальною. На Полтавщині похмуро. Час від часу йтиме дощ. Ввечері є ймовірність локальних гроз. Максимальна температура повітря плюс десять градусів, мінімальна мінус один. Весь день у Кременчуці буде хмарним. Дрібний дощ йтиме весь час. Проте до вечора він послабшає. Вдень повітря прогріється до плюс десяти. Вночі очікується близько одного градуса морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який ближче до вечора почне стихати. Найнижча температура вночі плюс один, вдень підвищиться до плюс одинадцяти градусів. Найтепліше сімнадцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року – плюс вісім градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – мінус двадцять шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.